Планую дивитися серіальчик, поки я чекаю, насправді, серіал
Перфоратор, котрий працює на акумуляторі на 4,5 джоуля. Дуже потужний інструмент. Легко з ним працювати по бетону, звісно, так само по цеглах. Використовують його у професійному напрямку. У нас в наборі є мастило додаткове, ключі, так само вже і сверла. Сам перфоратор досить швидко можна одіти сверло, так само швидко його зняти. В комплекті немає батареї, тому до нього треба придбати батарею. Саме краще для нього рекомендую від 4 ампера і до 7,5. Якщо взяти 4 ампера батарейку, і ми вже працюємо. Є режими, звісно, зараз це йде на удар тільки. Режим удар. Для справжніх майстрів рекомендуємо. Не потрібно мережі, не потрібно переносок, тільки потрібна батарея. До речі, батарея у нас є сьогодні на акції, товар тижня. Це у нас батарея на 7,5 ампер, вартість 4200, акційна 3700. Рекомендую. Також у нас є батарея на 5 ампер, вартість 2500 зі знижкою 2250. І мега крутий кейс, де у нас йдуть 4 батареї по 5 ампер, де є зарядна двохпортова станція, вартість 10, на сьогодні 9200. Рекомендуємо.